Друзі, усіх вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, вже кінець жовтня, початок листопада, в цей час я черенкую свою смородину. Наразі хочу показати, як я черенкую червону смородину. Порічки ще у нас кажуть. Друзі, у нас воно, у мене три куща більш пізньої смородинки, погляньте, вони ще в листячку. Я їх ще не буду трогати, черенкувати. Ще, на мій погляд, це не час. Але в мене є ось кущик дуже ранньої, надранньої порічки, то я буду його черенкувати. Я вже декілька почеренкувала. І сьогодні хочу вам показати, поділитися, як я роблю іменно я це. сто процентів укорінюється, друзі, якщо робити все, все від А до Я, як я роблю, друзі, то сто процентів укоріниться кожен, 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 кожен череночок, друзі. По-перше, я черенкувала, брала череночки і отакі темненькі, це дворічні пагони. І отакі однорічні, вони, погляньте, вони дуже світлі, вони самі світліші, вони дуже, бачите, різниця дуже видно. Ось отакі темненькі, дворічні, трирічні пагони, а оце однорічні. Самі найкращі, друзі, це однорічний пагін. Він приймається, укорінюється сто процентів, друзі, сто процентів. Я буду їх нарізати, покажу як і покажу, як я буду вкорінювати. Ще, друзі, хочу показати свої кущики смородинки, які я залишила. Я багато попродала, але три кущики я собі залишила і вже посадила. Тобто тої осені я черенкувала, вкорінювала, і цієї осени я вже ви, їх посадила на своє постоянне місце зростання. Вони різного розміру, по-різному вони зростають. Ось я хочу показати. Тут я засіяла, друзі, в мене у цьому, на цьому кусінчику зростали помідори, і я після їх прибирання все засіяла гірчицю. У мене, в принципі, погляньте, у мене весь город, ви знаєте, хто з нами постійно на каналі, все гірчицею я під зиму засіваю. Вона добре, це саме най, найдобріший сидерат, який, на мій погляд, друзі, для моєї землі, там, де я вирощую свій, свої врожаї. Так, погляньте, самий оце кущик хочу показати. Він такий самий маленький получився. Ось, погляньте, от киво. От киво. Але все одно тут вже раз, два, три, три гілочки. Я його чіпати не буду. Хай він так і зростає надалі. Так, тут в мене ось о Погляньте, який. О, і помічник мій Масянчик, воно, бачите? Е, так, тут ось один пагін, він такий великий, сильний, добрий, але він іде в одну гілочку. Мені це не подобається, я його трохи вкоротю і зроблю акцент на тому, щоб, куди мені треба, а в принципі, да, ось, щоб, щоб бруньочка була туди, в ту сторону, друзі, не сюди, а в ту сторону. І я попросту так вершочок на дві бруньки ось отак раз зріжу по прямої, друзі. Пряма обрізочка. І від бруньочку десь пів сантиметра ось такий стовбурець. Все, навесні тут буде декілька гілочок. А ось, о, друзі, погляньте рядом ще. Ось я посадила теж такий во. Тут прямо ось аж два. Але все одно треба, щоб було багато гілочок. Я ще, друзі, візьму отаку оп, об, обріжу. І от сюди йде бруньочка. І оцей ще отаку теж виберу так, щоб брунячка йшла отаку в цю сторону. І отаку я обрізала. Це ті кущики, які я висаджувала череночками е, тої, тої восени, друзі. То вони отаку зростають. Це вже їхнє постійне місце буде. Е, а тепер, друзі, буду показувати, як я буду це робити е, наглядно. Так, е, друзі, однорічні пагони можуть йти із землі. Я вже всі повирізала ті, що прямо з землі, а є однорічні пагони, які йдуть ось на гілочках. Це ось багаторічний пагін, там йому років зо три, навірно, він такий вже, бачите, товстенький. Я раз у три роки обрізую свої порічки. В цьому році не буду, це на слідучий рік вже буду обрізати, робити таку обрізочку іменно конкретно. А це я буду нарізати іменно на чубуки, на, е, на укорінювання. Отаку, друзі, вирізаю однорічні тільки. Так, ось ще. Так, ось ще. Ось. Все, а тепер буду нарізати, як правильно вже готувати її до посадки. Хочу, друзі, ще вам показати, на якому місці я їх буду висаджувати. Ось вже рядочок, друзі, я посадила. Тут в мене буде літом літній душ напнутий, тобто тут не буде дуже сонячно. З цієї сторони виноград. Тут, бачите, все, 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 все в мене засіяно гірчицею, абсолютно все. То оце на цьому місці, друзі, я й буду висаджувати. Тут не буде велике сонце, бо для розсади, іменно для цих е, череночків, не потрібне паляще сонце. Або десь під кроною дерева я садю, так, щоб воно і не дуже в тіні, але щоб і не дуже палило сонце.
Або оце на цьому місці тут дуже добре вони будуть зростати. Ось, друзі, погляньте, це я вже ось посадила. Ось один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Я висаджую на е, розстоянні десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Отако, як мене вчив тато, отакого десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. То ось погляньте, такого один, один від одного. От кого, от кого і садю. І е, що у длину, що у ширь. Отаково буду так раз, і тут вже буду слідуючий пагін. Потім отаково раз, і тут буду слідуючий пагін. Отаково. Друзі, але перед тим, як висаджувати, е, у мене земля, по-перше, кисла, я її хочу розкислити золою, і плюс зола ще дуже додасть багато макро та мікроелементів. На оцей кусінчик я буду десь отак півстакана, півстакана отаково розсипати. Зараз все оце переволочу, полью водичкою, залью добре, щоб тут була така добряча волога земелька, і покажу, як я висаджую іменно свої чубучки. Тепер показую, як я роблю чубучки. Так, череночки, тобто, ось оце, що я зрізала. Так, отаку вверх вона зростала. Отаку брунючку, ось, бачите, йдуть вверх. Під останньою брунючкою я роблю отакий возріз, прямо під брунічкою наїскось. Оп! Тільки дуже швиденько, щоб тут не було таких е, потрьопаних оце, е, цих яких, е, ну, потрьопаних таких, щоб ось, бачите, таку рівнесеньку, щоб було зріз, щоб був рівнесенький. Тепер відліковую чотири бруньочки. І дві бруньочки я садила, як в мене не було чубуків, і п'ять брунічків я садила. Але для мене, як для мене, саме найліпше це коли чотири бруньки. Дві під землю йде і дві над землею. Так, тепер відліковую. Раз, два, три, чотири. Тепер над четвертою брунічкою я роблю такий прямий зріз і десь два, три, чотири сантиметра. От таку відлікову. Все, друзі, оце отакий во, погляньте, отакий во черенок вже йде на посадочку. Так, тепер ось о, тут відліковую. Тут спочатку шукаю останню бруньку. Отаково, прямо під нею роблю такий зріз. Отаково. І відліковую чотири брунічки. Раз, два, три. І ось о четверта. Над нею отаково прямий зріз роблю. Все, це ще один пагін. Погляньте, друзі, ось отакий товстенький, величенький, отакий меншенький. Друзі, все одно будуть великі здоровенні кущі. Потім воно все добре розростеться. Все, друзі, тепер показую, як я буду висаджувати.
Друзі, в мене вийшло п'ять чубучків, отаких різного розміру, але на кожній по чотири брунічки. Тепер, що я роблю, друзі? Відміряю двадцять п'ять-двадцять сантиметрів один від одного чубучка. Роблю отаку заглибинку. Отаку. І далі. Отаку. І сюди. Отаку з наклоном десь у сорок п'ять градусів, друзі, примірно. Так, раз, два, три, чотири і п'ять. О, і якраз в мене це місце буде зайнято е, чубочками смородинки, порічки ще, як у нас говорять. Так, друзі, старенькі люди е, дуже давно так робили, і мені моя бабуся так казала, і батько мені так казав, що оцей чубучок, оце місце там, де буде в земельку втикатися, треба його просто, ну, цей, просто змочити отако слюною. Ну, вже це не той час, чому ми будемо то змочувати, то я просто, друзі, взяла водичку, це обична вода ось із крана, я отаку змочую для того, щоб ліпше, друзі, я взяла отакий укорінювач, це не реклама, беріть який, який вам потрібно, який у вас там є. Я купила, який був, це самий такий єдиний, що в принципі був, п'ятнадцять гривень він у нас стоїть. Е, я із міста Кривого Рогу, це я на Карачунах купувала у магазині «Сад та город». Е, ту отаку, оце я у водичку встромила. Тепер обов'язково, друзі, укорінювач. Любий укорінювач, який у вас є. Корнівін там, який є. Це треба для того, щоб швидше і сто процентів укорінилися усі, друзі, отакі череночки. Я укорінювала і без укорінювача, і з укорінювачем. І було таке, що я садила і накривала ще зверху пластиковою пляшечкою. Бувало, що і не накривала. Воно, друзі, я знайшла для себе оце самий найліпший варіант. Отак, як я зараз вже дуже багато років, я так черенкую. Друзі, попереднє відео, подивіться, будь ласочка, кому цікаво. Я показувала, як я черенкую троянди, як я черенкую хризантеми. Сьогодні хочу показати, як я черенкую смородину. Кстати, такого можна е, і малину черенкувати, якщо немає пагонів, і чорну смородину. Це дуже легкі способи, я з вами ділюся. Дивіться, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Будемо разом садити, обробляти, збирати врожаї. На моєму каналі я все-все показую, друзі. Кому цікаво, дивіться літні, позаминулі роки, як я вам показувала. Все, я нічого не скриваю.
Так, у водичку умокуємо. Тепер добрячу так корнівін, щоб тут було так добре припудрено. І тепер чому я зробила е, оцею паличкою віддільну ямочку? Для того, щоб не зсипався оцей корнівін, щоб він там і залишився. Тепер, друзі, я занурюю аж по другу бруньочку. Отакого під наклоном у сорок п'ять градусів. Ну, це примірно, це не кажеться, що прям е, треба брати лінієчку та зміряти. Отакого. І отакого, друзі, я притискаю. Бачите? Все, отакого притиснула, все. Це вже, е, це вже чубучок у нас посаджений. Верхушка рівно зрізана, а те, що під углом зрізане, це іде під земельку, друзі. Отакого, слідучий, от кого добряче. Чим більше припудриться, тим, тим ліпше, друзі. Воно недороге, це, цей укорінювач, то треба отакого, ну, для мене це добрий варіант. Все, друзі, отакого я притискаю. І оце оці корінчики, друзі, е, вже, ну, якщо буде волога погода, то вже не буду поливати. Якщо не буде дощів і буде дуже спекотно, хоча вже м, е, кінець жовтня, початок листопада, я не думаю, що буде прям спекотно. Е, ну, якщо тут земелька буде м, не волога, то я буду, звісно, трохи підмочувати з лієчки, щоб у них тут була волога для ліпшого укорінення. Тоді, друзі, навесні, друзі, обов'язково будемо, по-перше, обов'язково поливати, щоб воно не присихало зовсім. Повністю усе, увесь рік, поки вони будуть укорінюватися до постійного місця, як ми будемо їх вже пересаджувати, вони повинні бути у вологі. Можливо, треба буде обробляти і від шкідників, будемо дивитися, масік, і від захворювань. Обов'язково будемо удобрювати. От кого, друзі, я посадила, все, більше нічого з цим наразі я робити не буду. Попритискала, щоб тут воно добре все було от кого разом. І тепер о, от кого залью добре. Тут же зола є. Земля у мене, в принципі, уся удобрена, бо я завжди, щоб я не висаджувала, я і обробляю, і вдобрюю, то от кого у мене буде залишатися, друзі. От кого. Оце, друзі, я вам з вами поділилася своїм методом розмноження черенками смородини.
Дуже добре вона вкорінюється. Отаково, друзі, звідсіля видно. Воно не вимерзне, воно нічого. Якщо там, ну, ви боїтеся, що прям дуже будуть великі заморозки, в моєму регіоні, в Кривому Розі, Дніпропетровська область, не буває там мінус тридцять, мінус двадцять. У нас у минулому році було, це дуже низька для нас така температура, мінус чотирнадцять. І було у нас у Кривому Розі обледеніння дуже сильне, хоча і при цьому мої е, череночки всі повиживали. Я вам показувала, ну, дивіться попереднє відео, все, все було з ними добре. Але, але якщо там, ну, мало лі чого, зараз зміна клімату, все можливо. Е, може бути там мінус тридцять, мінус сорок, хоча я не думаю, що в нашому регіоні таке можливо, то я б на цей час закрила б або пляшечками пластиковими, або соломою, або зверху торфом би присипала, замульчувала. Ну, то тако, ну, надіємося, що буде добра температура, що буде все добре. А так, якщо, якщо не буде мінус сорок, то оці всі живці, друзі, оці всі череночки, вони приживуться. І на слідуючий рік, в таке ж саме время, в такий самий час, я буду пересаджувати ці череночки вже на постійне місце. Друзі, усім велике дякую за перегляди, за дуже теплі слова в коментарях. Дуже вас люблю, ціную усіх-усіх за все, що ви для мене, що ви для мене робите, що ви дивитесь, що ви, що ви є у мене. Друзі, мирного неба, тихих ночей, усього самого-самого найліпшого. Слава Україні, друзі! І низький уклін, і велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, такий, так, такий дійсно тяжкий час. Вони там працюють, ми тут працюємо. Слава Україні! Все буде Україна, друзі!